У мене був клієнт, який поділився тим, що він думає, що він гомосексуальний, при тому, що в нього є дружина, вагітна, і вони багато років в шлюбі.
Угу.
Він каже, та це, напевно, дикість, але я про це думаю постійно. Я кажу, розкажіть, про що ви думаєте. І людина мені розповідає історію про красиве побачення з чоловіком в даному контексті, про якесь вечерю, вино, прогулянку, красивий якийсь одяг.
Угу.
Каже, ну і потім секс. Я кажу, так це ж фантазія романтична.
Так, це не про акт.
Може, да. І потім через цей діалог він прийшов до висновку, що вони дуже давно загубили романтику, а так як він не може уявити собі ніяку жінку, окрім своєї, в нього з'явилась така сублімація переносна чоловіків.
Угу.
Може, це тільки з чоловіками може бути.
Цікаво.
А кажучи про орієнтацію, ми всі з вами знаємо, що гомосексуальність абсолютно природня і здорова, але вона не працює бінарно, що людина або гетеро, або гомо, або бісексуальна. Це певний спектр від гомо до гетеро, де ви або більш гетеросексуальні, або більш гомосексуальні, або ви от знаходитесь в цьому градієнті бісексуальності, коли вас сексуально може приваблювати і чоловіки, і жінки. Але, наприклад, ви можете бути гетеросексуальним чоловіком, у якого може з'являтися симпатія до іншого чоловіка,
Чи ти можеш просто якось адекватно оцінити красу і сексуальність іншого чоловіка чи жінки, якщо ти жінка?
наприклад.
Бо це теж, ну, у жінок просто це не, не на такому травмованому рівні. Мені здається, що, типу, я можу сказати про іншу жінку, блін, вона сексі там. А чоловік ніби не може дозволити собі сказати, ну, в більшості своїй.
Так, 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 так.
Але це нормально. Ви можете подивитись на іншого чоловіка і такий, це гарний сексуальний чоловік. І, можливо, задуматись, може, не знаю, може, ви хочете собі таке тіло, ви рахуєте, що це класно. Типу, мож, ну, можна подивитись.
Або вас на естетичному рівні це приваблює.
Так, так.